Добрий день! В мене орхідеї ці новенькі на поливі. Ось ця вже майже пропиталася мох, вона в моху сидить. Пересаджувати буду її, може, через тиждень десь так. Заміню їй мох на кору. Якщо в мене не буде ось цей корінчик, як виріс, мабуть, треба буде міняти їй не тільки ґрунт, але й горщик. Але горщиків таких в мене немає. Якщо ви бачите якісь відблиски, то це червона лампа. З ними все в порядку. Так що ми цей вже пропитався майже доверху. Коли я поливаю дітку у мосі, то наливаю води трошки-трошки на дно і поливаю зверху трошки по краю горщика. Ось так. Набираю воду і проливаю. Але зараз вже не треба, бо вона вже майже вся пропиталася. Я не хочу її робити зовсім мокрою. Ось тут корінчик ще росте, і там ще прокльовуються корінчики. Вона в дуже гарному стані. Так що її вже пора, мабуть, виймати звідси. А тут вони трошки сухенькі, так? Ця вже з водою пропитана, а ця трошки ще сухенька. Якось її треба додати їй водички. Зараз так трошки відберу, трошки тут додам поверху. І все одно я буду, якщо я буду пересаджувати, я її буду пересаджувати з вологого мха. Не з сухого, а з вологого, щоб не Поламати корінчики. Все досить, нічого вже там не треба. Тут який мох. Все. Все. І виймаю ось цей піддончик. Він від цієї квіточки, від цього горщика. Але ж він в мене підвішений, тому поки що не потрібен. Ми його використаємо для орхідейки. Все. Ця малеча полита. Буде стояти поки що так, на піддоні. Ще хочу додати, що я зробила їй отвори. Так само, як я люблю робити отвори у всіх горщиках з боків. І їй трошки поробила отвори. Там, де немає корінців, я це зробила, щоб була вентиляція і мох там скоріше просихав. Мох – це вологовмісткий ґрунт. І тому краще робити отвори. Хоча я її скоро буду пересаджувати. І цю теж треба виймати перший раз. Значить, вона поливається після пересадки. Мох в нас тільки зверху, там кора, як там корінці поживають. Трохи попили, можна вас вже виймати. Треба подивитися, як там далі корінці. Я так посадила, щоб корінці були. Вон там трошки видно корінці у горщику. Трошки зеленіють. Тут немає, не видно. Ой, отут видно. Так. Тут видно корінці. Вже напилася. 20 хвилин постояла, буду виймати. Так, обережно. Ця вода така, коли ще свіжа кора після пересадки, вода завжди така буває, а потім вона вже нормальна буде. Все, виливається вся вода. Ну, все можна не виливати, бо я її ставлю ось в такий Піддончик, щоб вона там ще постікала. І коли вона тут постоїть, тільки тоді я ставлю її у кашпо. Кашпо тимчасове, як і оце кашпо для цієї орхідейки від сметанки тимчасове. А цю водичку я використаю для поливу якихось інших рослин. Все, полив закінчено. Дякую за просмотр. До наступного відео.